Ознайомитись з програмою нашого вебінару. В процесі вебінару ми з вами визначимо основні функціональні можливості програми BAS Малий бізнес. Подивимось, які інструменти включає програма BAS Малий бізнес. Проведемо огляд існуючих інструментів маркетингу і продажів. Визначимо основні інструменти управління запасами підприємства. Визначимо інструменти аналізу фінансового результату діяльності підприємства. І подарунком даного вебінару це саме буде практичний приклад використання лайфхаків щодо використання сі ар ем-інструментів програми BAS Малий бізнес. Тож переходимо до розгляду даних питань. І перше у нас це визначення функціональних можливостей програми BAS Малий бізнес. BAS Малий бізнес – це готове рішення для управління та обліку на підприємствах малого бізнесу. У програмі реалізовано усе найнеобхідніше для оперативного обліку, контролю, аналізу і планування на підприємствах з такими напрямками діяльності, як надання послуг або навіть сервіс, підрядні проектні роботи, виробництво продукції, торгівля. BAS Малий бізнес можна назвати міні-і ар пі-системою з приємною ціною. Якщо вам потрібен більш розширений функціонал, то вже будемо радити вам звернути увагу на більш розширені конфігурації, наприклад, BAS КУП або BAS ERP. Програмний продукт BAS Малий бізнес допомагає підвищити ефективність роботи компанії, надаючи власникам і керівникам широкий спектр інструментів для управління, а співробітникам нові можливості для продуктивної роботи. Дане рішення не переобтяжене зайвою функціональністю, його можна легко настроїти на особливості організації управління та обліку в компанії, що саме забезпечує можливість швидкого старту і зручність щоденної роботи. Програма BAS Малий бізнес реалізована повністю на керованих формах, і це дозволяє саме використовувати її в режимі товстого, тонкого або веб-клієнта, тобто працювати з системою з будь-якої точки світу. Дана програма дозволяє нам і працювати онлайн, і аналізувати або розраховувати одразу ж прибуток підприємства, використовувати спеціальні документи для відображення операцій виробництва та складу, відображати стандартні операції, які ми з вами повинні використовувати, відображення стандартних операцій реалізації товару, Надання послуг, тобто стандартні документи – це виставлення рахунку нашому клієнту, це формування видаткової накладної, це виставлення акту про надання послуг, тому що це саме базовий функціонал будь-якої програми, а вже все інше це являється додатковим. Наприклад, програма нам дозволяє використовувати планування. Планування грошових потоків cash flow. Тобто означає, що ми можемо планувати надходження грошей і витрат в розрізі періодів. Програма нам дозволяє використовувати графік платежів, скільки і коли клієнт сплатить. Це саме є основа для плану. Використовувати план витрат, оренда, регулярні платежі, оплата праці, податки. І найулюбленіше – це платіжний календар, який нагадує про істотні надходження і платежі. Відповідно, весь процес діяльності потрібно аналізувати. Для цього програма нам дозволяє використовувати відповідні звіти. Звіти, які нам дозволяють аналізувати залишки запасів на складі. Звіти, які нам дозволяють аналізувати заявки на виробництво і показують нам потрібні матеріали, які нам потрібні для нашого процесу виробництва. Також програма для виробництва використовує завантаження верстатів, що дуже зручний момент, який дозволяє нам планувати наше завантаження верстатів. Тобто, якщо нам потрібно терміново виготовити продукт, але ми розуміємо, що в процесі виготовлення продукту у нас залучаються додаткові обладнання, устаткування, то ми повинні з вами розуміти, чи зараз вільне це устаткування, чи можемо ми його зараз використовувати. І для цього нам програма дозволяє використовувати спеціальні механізми, які нам дозволяють аналізувати завантаження верстатів. Також нам програма дозволяє використовувати розрахунок потреб на основі залишків і замовлень, що надійшли. Тобто, що є і скільки. Реєстрація господарських операцій і формування первинних документів господарської діяльності підприємства виконується за допомогою зрозумілих екранних форм аналогів паперових документів з отриманням необхідних друкованих форм. Ось, наприклад, пропоную взяти документ замовлення покупця. Відкриємо вже створений документ. І в самому замовленні нам потрібно вказати, хто є покупцем. Договір. Який товар або послуги, який товар або послуги ми плануємо з вами відвантажити. І якщо нам потрібна з вами друкована форма, то ми можемо з легкістю її отримати. Натискаємо команду «Друк» і обираємо потрібну друковану форму. Це може бути як замовлення покупця або рахунок на оплату.
Ось ми з вами формуємо стандартну друковану форму рахунку на оплату. Великий плюс програми – це те, що усі дані зберігаються в єдиній інформаційній базі. Широкий спектр звітів забезпечує власникам, керівникам і співробітникам можливість швидко отримувати інформацію, зручній для роботи та ухвалення рішень формі, з необхідною оперативністю і деталізацією. Програму можна використовувати для декількох компаній або приватних підприємців, як незалежних, так і працюючих у рамках одного бізнесу. При зміні масштабів і структури бізнесу, підходів до управління або організації робіт, програма може бути переналаштована без великих витрат часу і грошей. Я завжди називаю цю програму дуже гнучкою, тому що кожне підприємство самостійно може її налаштувати і обрати саме ті механізми, які потрібні. Потрібно наголосити, причому дуже гучно на це наголосити. Програма не призначена для ведення бухгалтерського і податкового обліку. Прям окремо ми вивели це на окремий слайд. Необхідно наголосити. Так, програма включає в себе план рахунків, але давайте ми його подивимось. У розділі «Компанія» ми можемо відкрити план рахунків, але звертаю вашу увагу, зверху прям прописано план рахунків управлінського обліку. Управлінського обліку, не бухгалтерського та податкового, а управлінського обліку. Дуже часто ми стикаємося з тим моментом, що при купівлі даної програми підприємства планують вести бухгалтерський та податковий облік. Ну, як кажуть співробітники, ну програма ж включає план рахунків. Він же схожий на план рахунків бухгалтерського обліку. Так, план рахунків програма включає, але знову зроблю акцент – план рахунків управлінського обліку. Так, рахунки дуже схожі на рахунки бухгалтерського обліку. Схожі, але зовсім не такі. Ну, трохи не такі. Ось, наприклад, рахунок двадцять, сировина та матеріали. А де рахунок двісті один? А де рахунок двісті три? А де рахунок двісті п'ять? Де ці субрахунки? Можна налаштовувати в програмі BAS Малий бізнес план рахунків управлінського обліку. Можна самостійно додавати рахунки або субрахунки. Ось, наприклад, до рахунку дев'яносто три створений окремий рахунок дев'яносто три один, який названо, названо відсотки дилерам. Якщо потрібно, в програмі ми можемо додавати нові рахунки, додавати нові субрахунки, але потрібно завжди вірно ці рахунки, субрахунки налаштовувати.
Також дуже часто, коли купляють програму, все ж таки планують вести бухгалтерський облік, говорять про такий момент, як звіт оборотно-сальдова відомість. Згодна, програма включає звіт оборотно-сальдова відомість. Ось давайте ми відкриємо з вами звіт оборотно-сальдова відомість. Згодна, програма нам дозволяє використовувати звіт оборотно-сальдова відомість, але звіт формується відповідно до плану рахунків управлінського обліку з вашими додатковими налаштуваннями, з вашими додатково створеними рахунками або субрахунками. Але все одно потрібно розуміти, що звіт, оборотна сальдова відомість, формується до тих рахунків, які ви доналаштували, тобто це особливе. Але, відповідно, потрібно наголосити ще раз, що програма не орієнтована для ведення бухгалтерського обліку. Дуже багато можливостей відсутніх. Це саме е, стандартне нарахування заробітної плати. Е, дана програма включає невеличкі механізми по нарахуванню заробітної плати, але вони недостатні для повноцінного обліку заробітної плати. Ми можемо з вами вводити список наших співробітників, ми можемо з вами використовувати кадрові документи по переміщенню, звільненні, ми можемо з вами нараховувати заробітну плату. Такі можливості є. Але ось дивіться, ось ми бачимо з вами нарахування заробітної плати. Це документ, який нам з вами відображає нарахування заробітної плати. Але більш детальніше, що стосується лікарняних, що стосується ем, відпускних, ці можливості відсутні. На це потрібно також наголошувати. Тому, відповідно, все ж таки ця програма, вона орієнтована для управлінського обліку. Дуже часто ми зустрічаємо такі моменти, коли підприємство придбає дві програми. Одну програму, яка орієнтована саме для управлінського обліку, а іншу програму, яка орієнтована саме для ведення бухгалтерського та податкового обліку, для формування звітності, тому що саме головним елементом це є формування звітностей. Дана програма BAS Малий звітність бухгалтерських регламентованих звітів, звітів не включає.